Тіна, Тетянко, вітаю тебе з цим чудовим днем. Нехай тобі Миколай принесе неймовірне велике натхнення робити свої пісні далі, співати, виконувати неймовірну місію, проводити українську мову і українську культуру в світ, допомагати. Я знаю, що в тебе є фонд, і я дуже рада, що ти маєш можливість і маєш силу допомагати людям. Твої пісні неймовірні. Мені здається, що ти, коли пишеш, ти робиш майбутнє людей іншим. А у тебе є пісня «Маніфест», і я завжди не розуміла її слів, поки не почалась війна. І тепер я знаю, що ми йдемо вперед, ми йдемо.